Дякуємо за вашу роботу.
І дякуємо за захист.
Дякую рятувальникам.
Клас!
Дякую нашим рятівникам. Кожного разу, коли я бачу, як вони рятують наше життя, я їм вдячна.
Вітаємо вас, рятувальники, з вашим професійним днем.
Дуже дякую рятівникам, які працюють в цей нелегкий час. Я, як спортсмен, дякую їм, що я можу займатися спортом.
Від щирого серця хочеться подякувати рятувальникам, що в ці нелегкі часи вони роблять свою роботу.
Дякую усім рятівникам України, які в цей важкий час рятують життя, допомагають людям.
Вітаємо вас! Дякуємо вам за вашу роботу.
Ми щиро вдячні нашим рятувальникам за те, що вони нам дають можливість кожного дня спокійно, вільно просинатися в нашій любій країні.
Хочу подякувати нашій Державній службі надзвичайних ситуацій за вашу працю, за сумлінну роботу, за те, що зберігаєте всі наші життя. Все буде Україна! Слава Україні!
Вертайтесь живими і здоровими.
Ну от я, наприклад, не знала, що сьогодні День рятівника, але дуже схвильована цим. Бо якщо не ви, то, мабуть, би важко було б дуже радіти життю. А так є надія вірити в те, що буде добре. Святом вас, дорогенькі!